Це вампір, так сказати, дуже багатоцільовий. У нього по паспорту п'ятнадцять кілограм, але десять кілограм це так, щоб він працював довго.
А ось, власне, і сама робота цього гексокоптера на Курахівському напрямку. Серед ночі десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади влаштовують окупантам вогневе шоу. І вижити в тому пеклі неможливо.
Дуже страшна штука, тому що він на собі може нести отакі бомби. Це фугасної дії, а є теж така сама, але осколочної дії. Дуже.
Ну, вона ж вісім з половиною кілограм, коли розривається, то...
Да, вісім з половиною кілограм робить діло хороше.
Ці міні-авіабомби українського виробництва легко розбивають і ворожі бліндажі, і підпалюють техніку. А ще завдяки цьому коптеру можна і провізію доставити піхотинцям, і дистанційно щось замінувати.
Можемо залетіти на точку туди, де не можна хлопцям зайти, і поставити міни.
Великі ударні, маленькі камікадзе і розвідувальні. Дрони повністю змінили хід війни і нині на фронті мають одну з головних ролей.
Навіть та сама артилерія без дронів зараз практично не працює. Всі хочуть картинку, всі хочуть, щоб показали ураження, всі хочуть, щоб показали переміщення противника. Ну і Б П Л А саме по собі безпосередньо вражає дуже багато цілей.
Танки, бойові машини піхоти і інша броньована техніка та піхота. Саме дрони тут, на Курахівському напрямку, коли українське військо відчувало брак снарядів, знищувало все навкруги. Арта підбивала, а камікадзе допалювали.
Ви йому зачіску робите.
Ну так, щоб він добре нам працював.
Цей «Мавік» щойно повернувся з нічного патрулювання. На вулиці велика вологість, тому бійці його швиденько висушують, аби за кілька хвилин його знову відправити у небо.
Давай трохи менше висоти. Тут, блядь, я не бачу.
Да, плюс.
Ви там щось побачили, да?
Ні, ні. Поки переміщень, поки ще не спостерігав.
І давно ви отак оце літаєте?
Ну, з вересня місяця.
А до того Куба на цивілці управляв іншим складним механізмом, був машиністом тепловоза. Тож, жартома каже, змінив залізницю на міні-авіалінії. Тепер тут, на Донбасі, він уважно вдивляється в моніторчик і прочісує кожен квадратний метр землі.
Ну, сьогодні були переміщення, але трошки далі від нашого розвідувального, як би то сказати, там, де ми розвідуємо. Ну, якщо ми вчасно не побачимо, вони заїдуть на нашу територію і І можуть її захватити.
Поряд на чергуванні з Кубою і боєць на псевдофіксік. На фронті він уже більше року. Колись теж був на нулі і тримав лінію фронту.
Ну, я як піхота сам розумію, що очі, типу, дрон — це дуже важливо, і тому, ну, стараюся відповідально підходити до цієї роботи, тому що, типу, сам знаю, що зараз піхота сидить майже без очей, не може ніде не вилізти, нічого, тому що F P V.
Свого часу під удар двох ворожих F P V потрапив і сам Фіксік. Майже рік тому, коли точилися бої за Новомихайлівку, йому не вистачило ста метрів, аби дістатися до позиції.
Показати? Вот, отак, отак, повністю все бачити. Це друга, друга фішка прилетіла вже з осколком. Пневмоторакс, пробиті легені, осколочні поранення там, лівої, правої ноги, типу, м'яких тканин, руки, там всього.
Тепер же, тримаючи в руках пульт від дрона, Фіксік уважно роздивляється кожен кущ і кожне дерево, аби вчасно виявити ворога і попередити таку цінну нашу піхоту, бо без неї лінія фронту просто посипеться. Тож розвіддрони у небі в режимі нон-стоп.
Всі цілі більш-менш однакові. Це в основному штурми, які складаються з двох, трьох там, до п'яти одиниць техніки. І ми діємо в інтересах батальйону. Тобто ми не залітаємо далеко, де можуть там бути розташовані якісь, наприклад, засоби П П О противника. Тобто в основному це Б М П, танки, мотолиги та техніка, яка використовується під час штурмів.
Та росіяни постійно тактику свою змінюють. Нині на штурми більше кидають живої сили і активно починають використовувати дрони на оптоволокні. А з цими камікадзе боротися вкрай складно, на них РЕБ-системи не діють. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини. З цими танкістами бригади «Рубіж» ми познайомилися ще на початку березня минулого року. Юва з Чернігівщини, Калаш з Сумщини, а наймолодший Кіпіш з Криму. Тоді уже не перший місяць вони випалювали росіян на Донеччині.
В один прекрасний момент я просто зрозумів, що пора, типу, йти і допомагати, чим ти можеш.
Вже залежить все від кожної людини. Типу, якщо вона розуміє те, що потрібно захищати своїх рідних, то вона піде до війська.
Доволі таки ми вже злагоджені між собою, ми давно разом.
І якщо тоді хлопці часто виїжджали на пряму працювати по ворогу, то нині це робити вкрай складно. Війна змінюється, і ворог неабияк наситив небо своїми крилами.
Прямих боїв таких не було, бо раз виїхали, ну не вийшло, звісно. Вернулись назад, бо ще по дорозі, коротше, навалили.
Тоді росіяни знову лізли штурмувати наші позиції. Танкісти вирушали зупиняти атаку, але ворог побачив і влаштував їм цілий вогневий дощ.
Пакет градів,
То це, що ви там жали на газ?
Ну, я побачив приходи градів, один лівіше трохи в триплекс побачив, один так спереду, і хлопці ж в шлімофон кажуть, градами. Розвороти погнали.
Танкістам тоді пощастило. З поля бою вибралися майже неушкодженими. Та постійні бої залишають свій відбиток. Приміром, двадцятиоднорічний Кіпіш уже має проблеми зі слухом і зором. Але хлопець має і гарні новини. Перебуваючи у відпустці, він обзавівся родиною.
Ну, після ротації зразу приїхали, розписали з жінкою.
А то ви з дівчиною давно зустрічалися, так?
Ну, рік. А зараз знов все да, так швидко у всіх.
Нині, коли ворог активно лізе, бійцям доводиться працювати в режимі нон-стоп. І новорічна ніч не виняток. Танкісти провели її на бойовому чергуванні. Відбиваючи атаки, тут, на Донеччині, Калаш завжди подумки вдома. Його рідну Сумщину ворог безщадно випалює.
Хочеться здебільшого бути і там, і тут, але всі роблять свою справу. Ну, і там також хлопці займаються своєю справою і тримають кордони, і ми тут стараємось також тримати їх.
На цьому відрізку фронту ворог активізувався вже кілька місяців. Вивчивши старі помилки, тепер в основному техніку на штурми не кидає. Береже, про що не скажеш за людське життя.
Якщо навіть противник застосовує механізовані штурми, так звані, як пішло це останнім часом, це доставка піхоти на передній край. А так зараз загалом то жива сила. Жива сила пруть великою кількістю.
Паралельно ці піхотні штурми прикриває не лише ворожа артилерія, але й рясно працюють дрони. На одну позицію росіяни можуть запустити до півсотні камікадзе.
Навіть якщо противник не може знищити нашу піхоту своєю живою силою піхотою, тобто підлізти до них, підійти, є F P V. Якщо не буде реба, то наша піхота просто буде гинути. Так само і для нас, як для танкістів, реби дуже потрібні, тому що танк – це перша ціль.
Тож задонатити на реби можете і ви за реквізитами на екрані. Тим часом танкісти готуються до чергування. Нині вони більше працюють як артилерія з закритих позицій. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.